Бетон є одним із найдавніших матеріалів. Він використовувався ще за часів перших цивілізацій. Але крім звичного всім його використання у будівництві будівель та різних споруд, з вісімнадцятого століття він почав застосовуватися й у будівництві кораблів. Винахідником першого бетонного судна вважається француз Жан-Луї Ламбо. Вперше бетонний човен був представлений у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році на міжнародній виставці в Парижі. Для його створення Ламбо використовував цементний розчин та металеву арматуру. Човен міг успішно триматися на плаву і мало чим відрізнявся від човнів з дерева. Залізобетон тоді був досить перспективним матеріалом для заміни дерева, вартість заготівлі якого набагато вища. Розквіт бетонного суднобудування припав на часи Першої світової війни. Технологія стала затребуваною через банальний дефіцит сталі. Бетонні кораблі будували буквально по всьому світу, і до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року їх було вже більше однієї тисячі. Найбільше бетонних суден створили в Італії, Німеччині, Норвегії, Франції, Данії та Швеції. Найчастіше це були буксири, баржі та пороми. У ес ер ес ер бетонне суднобудування також мало велику популярність як до Другої світової війни, так і деякий час після. Головною перевагою бетонних суден є їхня низька вартість. Також бетон не схильний до корозії і не покривається іржею під впливом солоної морської води. Бетон простий у роботі, тому швидкість зведення такого судна значно вища. Бетон є вогнестійким негорючим матеріалом. Проте є й мінуси. Морехідні якості бетонного корабля гірші, ніж корабля зі сталі. Такий корабель через велику масу йде набагато повільніше і найчастіше витрата палива більша. Тому вже після Другої світової війни більшість бетонних суден у ес ер ес ер стояла на причалі і використовувалася для різних службових та господарських потреб, а також їх часто використовували як мішені на навчаннях. Чому бетонний корабель не тоне? Справа в тому, що конструкція таких кораблів нічим не суперечить відомим законам фізики. Закон Архімеда про витіснення рідини чудово працює і на них. Він говорить: на тіло, повністю або частково занурене у рідину або газ, діє сила виштовхування, спрямована вгору і рівна вазі рідини, витісненої цим тілом. У результаті бетонний корабель не йде на дно, як камінь, кинутий у воду, а тримається на її поверхні. Після закінчення Другої світової війни залізобетонне суднобудування майже зникло, хоча навіть у наш час окремі судна з бетону виробляються в різних країнах світу. Підписуйтесь на канал, далі буде ще багато цікавого.